Усім доброго дня! Сьогодні, на честь Дня нашого державного прапора, хочу показати вам декілька цікавих фактів про цей український символ. Але перед цим я задам вам одне завдання. Той, хто хоче, щоб його коментар потрапив у наступне відео через 2 тижні, може знайти протягом відео ці два стікери і в коментарях написати, на якому часі відео вони були та де. Тож будьте уважні та приємного перегляду. Першу спробу створити жовто-блакитний прапор з двох горизонтальних смуг, приблизно такої форми, як нині, здійснила Головна Руська Рада, яка почала боротьбу за відродження української нації. А взагалі, перші українські полотнища були трикутно-клинової форми. Колірна гама прапора існує вже тисячі років. Появу жовто-синіх кольорів пов'язують з великим переселенням народів, яке відбувалося понад 3000 років до нашої ери. Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, безхмарного, мирного неба. Воно простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символом мирної праці та достатку. Найбільший український прапор, який був намальований, з'явився в Києві в червні 2014-го. Волонтери на Оболонській набережній розмалювали величезну ділянку бетонного укосу набережної в кольори прапора України. В акції взяли участь тисячі киян. Найбільшим прапором України 30 на 45 метрів, занесеним у Книгу рекордів України, є донецький прапор, пошитий вдовою донецького шахтаря, пенсіонеркою Марією Білятковою з ініціативи Союзу творчої молоді Донбасу 23 серпня 2007 року. Цікавим фактом також є те, що під час революції 1917 року український стяг був піднятий в Бахмуті над будівлею земської управи. День прапора – це українське свято, яке завжди надихає на творчість. Тож ніколи не забувайте історії нашого прапора. Більше можете подивитися в моєму відео про українську символіку. Усім дякую, слава Україні!